Почали. Добрий день.
Добрий день.
Емілічка, розкажи, що ти сьогодні робиш?
На, надувну кулю надуваю.
Надуваєш? Ти гарно її надуваєш?
Да. Подивись, яка величезна получилась.
Ну давай. То вона ще ж не надута, кіця. Будемо зараз надувати.
Ого, величезна, величезна.
Зараз я покажу, як ми надувати її будемо.
А потім... А я а вона, а що вона робить?
Надувається? Іди сюди ближче, йди пальчиком потрогай її. Потрогай, чи вона тепла чи холодна. Холодна?
Да!
А ти тут потрогай.
Да.
Дивися, взлітає. Взлітає. Ось сюди ближче, ближче подойди. Бо тебе в камеру не видно, ніхто не буде дивитися, як тебе не видно.
Що таке?
Ну, Сережа, подрегулюй так, щоб Емілька була в кадрі. Іди сюди.
Де, де кадр?
Ось до стоїть, там зйомка вже включена.
Йдемо, йдемо, Міша. Давай, Мішка. Лети. Дивись, що робиться, бачиш? Гарно.
Вона не впаде, Сережа.
А що, прив'язуємо Емілю до Серпом, нехай летить.
Прив'язуємо. Да.
Ой!
Емілія.
Величезна!
А ну йди будеш держати.
Я буду держати.
Руками.
Ні-ні-ні-ні.
Воно зараз сядеться, остине.
Ні, просто резко дергнув.
Ого.
Сиди туди Емілю, хай летить.
Лови, Серега, диви, щоб не пошла високо.
А воно високо не пойде, не заспівається.
Що вона робить?
Диви, що робиться, Міля. Диви, яка куля повітряна літає здоровенна.
А вона вверх полетить.
Ти бачиш, що робиться? <laughs> Ти таке бачила, киця?
Ні.
Ні?
Вона на моє крило. Тільки не падай на мене.
Диви, падає.
Це страшно. Я, я б втікав.
Мені треба бігти сюди. Ні.
Іди, іди потрогай її.
Ні.
Не бойся. Не бойся, киця.
Вона буде зараз. Я не хочу, щоб вона злітала вверх.
Гарна куля?
Давай ще надуємо її.
Ну да, я ж хочу трохи щось заснять. Щоб було видно, що ми тут з тобою робимо. Біжи до кулі.
Біжить?
Біжи.
А як це вона буде падати на мене?
Будеш мені допомагати надувати?
Да, буду. Це, ну, це якось.
Іди допомагай.
Я буду, я, я не хочу допомагати. Я буду.
Так, подожди, а що це таке? Свет пропав чи що?
Ага, ага.
Чи згорів фен?
Є світ?
А мене я включу, буду фоткати. Я буду.
Наверно, фен згорів.
Ні. Дай, а ти знаєш, куди? Мені треба камеру включити. Я буду дивитися, як куля.
Зараз візьмемо другого фена.
Давай.
Почекай.
Включи мені. Надо включити, я буду дивитися, як вона злітає вверх.
Ти будеш дивитися, ти будеш знімати.
Я тобі все пофоткаю, Еміля.
Я теж буду фоткати. Так мені надо.
Іди сюди.
Пароля не знаю.
Якщо тебе не буде в кадрі, ніхто не буде дивитися наше кіно. Іди сюди.
Іди, тато зараз все зніме. Положи телефон, Емілія, положи його сюди.
Надо надо один, один, ноль, дев'ять.
Я таки розрахунок, дивись, що робиться. Положи телефон.
Що? Що робиться? Що робиться? Ну, включи мені. Я буду.
Ну я не можу, розблокуй його.
Ну, я тебе включу. Так?
Не получилось, да?
Як тебе?
Емілія!
Що?
Сережа, забери того телефона.
Ну воно не дає.
Іди сюди.
А як, як вийти з цього телефону?
Ти йдеш сюди чи ні?
Йду. Що робиться?
Іди дивись.
Що робиться? Так? Опана.
Мені треба камеру виключити. Треба, щоб я дивився, буду слідити.
Зараз мотори.
А як ти з телефону вийти? Отак, вроде. Як ти вийти телефон?
Давай, да ти вже понажимала.
Я не знаю. Як це робити? Я буду слідити.
На. Відео будеш записувати?
Да, буду.
Нажмеш на цю крапку. Нажимай.
Коротше, Еміля не хоче зніматися, я бачу. Он фотографірує.
Нажимай. Все, пускай.
Що це таке у нас, Емілія? Повітряна куля?
Я! Я! Прибігли! Я боюсь, вона впаде на мене!
Не впаде.
Вона падає!
Помахай ручкою пи- підписникам, кажи привіт. Яка куля в нас здоровенна.
Тепер що робить Льос?